Слава Україні! Ви на каналі Energy U A, і сьогодні у випуску ми поговоримо про одну з найпотужніших портативних зарядних станцій бренду EcoFlow Delta два Max. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наші наступні відео.
Хочу почати з того, що у Delta два Max використовуються преміальні ел еф пі акумулятори, що забезпечують максимально можливий термін служби акумуляторів на ринку. Delta два Max забезпечує роботу протягом десяти років без втрати ємності, навіть за умови використання кожного дня.
Xstream забезпечує заряд від мережі від нуля до ста відсотків всього лише за вісімдесят хвилин. Зарядка від сонячних панелей від нуля до ста відсотків відбувається всього лише за дві з половиною години. Можливість заряджати станцію, не припиняючи роботу підключених пристроїв, піднімає зручність користування на новий рівень. Придбати портативну зарядну станцію Delta два Max ви можете на нашому сайті Energy U A. Посилання буде внизу під відео.
Delta два Max при вихідній потужності дві тисячі чотириста ват може живити до тринадцяти пристроїв одночасно, а з функцією X-Boost підтримувати роботу приладів потужністю до трьох тисяч ста ват. Така потужність дозволяє автономно живити більшість побутових та професійних електроприладів, включаючи зварювальні апарати, водонагрівачі, водяні насоси, електроплити, фени тощо.
Контролюйте Delta два Max за допомогою додатку EcoFlow. Пориньте у налаштування, щоб налаштувати використання енергії, або керуйте Delta два Max на відстані.
Delta два Max сумісний із продуктовою екосистемою EcoFlow, завдяки чому користувачі отримують комплексне рішення щодо енергозабезпечення. Формуйте свою енергонезалежну систему, обираючи найефективніші рішення: додаткові батареї, сонячні панелі, портативний кондиціонер Wave два, холодильник Glacier, розумний генератор, мікроінвертор PowerStream та багато інших продуктів.
Друзі, Delta два Max пропонує вам безпеку та незалежні живлення, де б ви не були. Ну а на цьому все. Я з вами прощаюся. Бережіть себе і до нових зустрічей!